Вітаю всіх, хто дивиться і слухає Радіо Свобода. Мене звати Марічка Набока. І ось-ось у студію прямо добігає в ці секунди поетка, активістка, журналістка Міріам Драгіна, з якою ми будемо говорити про те, як же стимулювати українців продовжувати допомагати військовим і переселенцям. Дзвоніть нам, наш телефон 044 490 29 05 і долучайтеся до створення нашої програми у Facebook та Twitter.
«Молодь плюс» у соціальних мережах. Долучайтеся до створення програми на сторінках у Facebook та ВКонтакті.
Поки наша гостя ще в дорозі, ми хочемо послухати перехожих, у яких ми запитали, як же вони, в свою чергу, допомагали переселенцям зі Сходу і військовим у зоні АТО, або, можливо, не допомагали і вважають це справою держави.
Біженцям ні, військовим допомагаємо. Мій чоловік регулярно відчисляють у нього зарплату. І так він ото по 5 гривнів з мобілки він теж перечисляв на армію.
Ну, я сам з Луганська. Я вимушений переселенець, можна так сказати. Ну, військовим допомагав. Я сам зараз мешкаю у Львові, і ми постійно, луганчани, донеччани, збираємось та збираємо харчі в супермаркети для військових.
Ну, нема такої фінансової можливості.
Біженцям не допомагав, військовим була допомога. Незначна, я вважаю, все-таки вони там виконують свою справу гідно, чесно.
Я з Царичанського району, село Залилія. У нас біженці з Луганська. Вона зараз працює у нас вчителем після консерваторії музики. Ми дружимо з нею, допомагаємо діткам, годуємо, все допомагаємо, тому що в них під град попали вдома.
Нет, я не помогал ни беженцам, ни украинским военным. Разве что как-то словами помогал. Некоторые мои институтские друзья сейчас беженцы.
Хочу 4-го піти у лікарню, допомогти навістити солдатів з АТО. Ну, цукерками або просто якби підняти їм настрій і сказати їм дякую велике за те, що вони зробили.
Ось такі були відповіді перехожих на вулицях. Насправді говорять самі волонтери про те, що лише 5% так званої диванної сотні щось роблять, допомагають, вкладають гроші, вкладають свій час, допомагають справами, волонтерять. Як стимулювати? Питання виникає у багатьох, що зараз організовують. Це є благодійні забіги, і велопробіги, і флешмоби, і театральні вистави, і концерти, і караоке навіть, і по всій Україні У різні способи збирають допомогу для учасників АТО і для переселенців. Втім, кажуть дійсно, що чим далі, тим важче збирати гроші, тому що люди ще з часів Майдану виснажилися. Виснажилися і фінансово, і морально. І військові самі потребують не лише такої матеріальної підтримки, але й моральної, психологічної, вже не кажучи про тих, хто зараз лежить поранений у шпиталях, і до яких інколи приходять, а інколи не приходять люди підтримати їх просто навіть словом, а не грошима чи якимись матеріальними речима. Розповідає Дар'я Бунякіна.
Аби допомогти військовим чи зібрати гроші для поранених, українці організовують усілякі креативні акції. На благодійних аукціонах розпродають картини, коштовності та пам'ятні речі. На міні-ярмарках продають вироби ручної роботи та дитячі малюнки. У Черкасах допомогу для військових збирають усім містом. На головній соборній площі активісти вдруге організували гаражний розпродаж. Такий формат обрали спеціально, пояснює організаторка акції Ірина Тітовська, щоби допомогти військовим змогли усі без винятку.
А була ідея в тому, щоб люди, які не можуть фінансово зараз долучитися, вкластися в допомогу армії, або вже матеріально виснажені, але бажають продовжити допомагати, щоб вони мали якусь таку певну можливість. От, власне, згадали, що є така практика розпродувати свої речі, які або вже не потрібні через те, що купуються нові, або просто тому, що для них немає місця вдома. І вирішили зробити такий міський гаражний розпродаж, щоб кожен, хто хоче допомогти нашим хлопцям, але не має коштів, зміг принести якісь свої речі.
На першому розпродажі черкащани зібрали більше 12 тисяч гривень. За них активісти придбали спорядження для черкаського снайпера. Удруге порозпродувати свій гаражний крам на площі зібралося чимало черкащан. Збільшився і вибір. Тепер тут можна придбати від приємних дрібничок до картин та ортопедичних подушок.
І, власне, всі кошти, які будуть сьогодні зібрані, ми витратимо для того, щоб допомогти хлопцям. Вже потім комісія визначиться, що купувати. Окрім цього, люди можуть собі купити ці подушки. Можна купити бійцю, залишити напис, і волонтери будуть передавати ці подушки в зону АТО.
Окрім дорослих, військовим допомагають і черкаські дітлахи. 1 вересня в усіх школах міста замість квітів учителям школярі принесли гроші для армії. За кілька годин волонтери зібрали майже 200 тисяч гривень, які згодом витратили на потреби бійців різних добровольчих батальйонів. Нині ж черкаська малеча підтримує вояків своїми поробками. Другокласники Черкаської спеціалізованої школи номер 17 старанно розмальовують голубів миру. Синьо-жовті із сердечками та побажаннями повертатися живими. Тут кожен малюк знає, що таке АТО та за що на Донбасі воюють мужні українці.
Я бажаю їм перемоги, бажаю, щоб вони вернулись до своїх батьків живі та здорові і І раді були з перемогою. Я в них вірю.
У третьокласників робота теж кипить. Опісля майстер-класу в художньому музеї дітлахи із синьо-жовтих стрічечок виготовляють захисні обереги. Коли ж зав'язують останній вузлик, загадують бажання. Воно в усіх однакове, аби вояки повернулися живими і здоровими.
Тому що це символізує наш прапор, прапор України, щоб військовим було впевнені та захищені, щоб вони повернулися живими.
Усі дитячі вироби керівництво школи незабаром передасть на схід України. Дар'я Бунякіна, Радіо Свобода, Черкаси.
Тим часом до мене доєдналася поетеса, журналістка, активістка Міріам Драгіна. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Якщо ви хочете щось запитати нашу гостю, висловитися, можливо, розповісти про те, як ви допомагали переселенцям або бійцям, дзвоніть.
«Молодь плюс». Ми хочемо почути і вас. Ми знаємо, вам є що сказати. Телефонуйте 044 490 29 05.
Отже, Міріам, наскільки я знаю, ви їздили в Крим, ви їздили на схід України, в Луганськ та інші міста, спілкувалися з бійцями. Зараз влаштовуєте Київ-маркет вже вчергове. Розкажіть, будь ласка, що це за захід і для чого він?
Київмаркет – це така, це можна назвати це ярд-сейлом, це платформа обміну речами, інформацією, знайомствами. І там збираються, це на Пейзажній алеї відбувається в Києві, там збирається багато людей, киян. Цього разу буде 800 стендів. І щось продають, щось купують, участь коштує недорого, і ми ці кошти передаємо також на благодійність. Але це не можна назвати благодійною барахолкою, бо багато брендів, які там представлені, це молоді українські бренди. Це просто можливість для людей про себе заявити і з кимось поспілкуватися, показати себе.
Ну, я насправді була минулого разу, я була просто вражена атмосферою. Це просто був якийсь посеред, не знаю, цих всіх негативних, страшних новин, просто якийсь такий промінчик світла. Дуже було приємно і дуже добре, що це таки продовжується. Це вже який?
Це п'ятий буде, п'ятий в цю неділю.
Скажіть, будь ласка, як ще ви берете участь в допомозі переселенцям або бійцям нашим?
Ну, я, як всі, трохи збираю кошти, щось купую, передаю там кудись. Я не можу сказати, що я щось надзвичайно роблю. Наразі ми збирали гроші для батальйону «Донбас», для теплого одягу, але потім був цей Іловайськ, коли загинуло багато людей, і ці кошти були направлені до шпиталю в Дніпропетровську, до військового шпиталю. І там, ну, зараз ми передали їх там частину родинам загиблих, частину родинам поранених.
І зараз ми тестуємо взуття, ми знайшли ще одного виробника, тестуємо, як буде воно носитися. Якщо воно гарне, добре, то ми будемо його закупати для бійців.
Це український виробник взуття?
Український виробник, так, фабрика в Києві.
Вони роблять такі військові...
Ну, для спецназу, так, вони робили весь час, і я просто не знаю, чи вони добрі, бо дуже дорого коштує взуття, і ми там весь час закупали десь за кордоном. Є українські виробники також, але якщо це індивідуальний пошив, то це теж дуже дорого. І от ми знайшли фабрику, але я не впевнена, що вона дійсно підходить.
А як це буде перевірятися? Ну,
Це смішно, бо це буде це м'ясник в холодному, в такому рефрижераторі він ходить з м'ясом і просто тестує, бо це зимове взуття, і воно має бути в холоді. Так.
будемо сподіватися, що це дійсно виробник такого взуття, яке підійде нашим бійцям, яке буде захищати їх від холоду. Скажіть, будь ласка, дуже багато волонтерів зараз говорять, що люди виснажилися і морально, і матеріально. І от Наталя з волонтерської сотні минулого ефіру у мене сказала, перемир'я, всі раптом вирішили, що хлопці одужали, що вже нікому допомога не потрібна. Ви відчуваєте на собі, або, можливо, ну, на оточенні, що якось спав ця активність?
Ну так, хвиля спала, і я приїжджала до шпиталю військового нашого на Щорса і бачила, як спочатку стільки їжі привозили на склад наших волонтерів, там волонтерська сотня, і як ця кількість зменшувалася з часом. Але зараз нова хвиля, і просто людям необхідний час відпочити. Ну і взагалі в мене таке ставлення, я розумію, що це не дуже добре те, що ми робимо, бо ми даємо можливість державі відпочити, нічого не робити, а потім десь на звітах писати, що це зробили вони і все добре. Бо армію забезпечено, там біженці всі в порядку. Це неправильно. І я розумію, що це неправильно. І в іншій ситуації я б цього не робила, я б вимагала від держави. Але в умовах війни ми маємо дуже терміново щось робити і вимушені. І так, люди час від часу, це справа не в тому, що перемир'я, вони просто дуже стомлені і виснажені дійсно. І їм треба дати час трохи відпочити і знову щось робити. Бо зараз збирають, наприклад, на склад до Фроловської вулиці, збирають теплий одяг для біженців, і багато людей знову почали щось вести. Знаходити в себе якісь там сковородки, куртки, не знаю, шапки, і везуть.
Ну, я була там пару тижнів тому, там була черга і на прийом, і на віддачу. Тобто, слава Богу, в цьому випадку для переселенців, я думаю, що люди думають, що там і діти дійсно, і багато тих, хто потребує. Але ось ви заговорили про державу і про те, що вона <laughs> може відпочивати, або так здається, так, можливо, деяким чиновникам. Як стимулювати державу, як ми, там, прості пересічні українці, ті ж самі волонтери, В силах якось стимулювати державу?
Я не впевнена, що волонтери мають це робити, бо в них стільки задач, в них просто не вистачає часу. І так здається, що якщо ти волонтер, ти маєш за все відповідати, ти маєш все зробити сам. І мені часто пишуть, що а ми знаємо, що тут щось потрібно, купіть їм там взуття, чи купіть туди якийсь медикамент, ну щось таке. І я вважаю, що це не дуже добре, бо не можуть волонтери робити все. У мене є якісь свої задачі. І було б добре, коли всі це розуміли. І вимагати чогось від держави мають активісти політичні, мають партії, мають молоді політики, мені здається. Наприклад, я вважаю, що найбільше, що нам необхідно, це відкрита звітність. І коли б на рівні державних закупівель ми бачили, скільки куди витрачено, коли б це було просто електронна звітність, звичайна, в інтернеті, корупція би змінила свої масштаби, я впевнена в цьому. І в першу чергу цього ми маємо вимагати. Але як це робити фізично, я не впевнена, що в мене є час зараз стояти біля там ради, бо я маю допомагати в іншому місці. Тобто якось треба поділяти обов'язки, може.
Ну, а як зі свого досвіду, <laughs> наскільки допомагають, наскільки заважають чиновники? Дуже багато розмов про те, що дійсно бюрократія, тяганина. Якщо волонтери роблять щось разом з державою, то це може бути менш ефективно, ніж якщо державу не залучати. Так.
Ну, є такий досвід, так. Я знаю, що мої друзі, наприклад, намагалися завести в Україну БТР. Він не новий, але він цілий, і це була така довга історія, десь 3 чи 4 місяці вони не могли його завести, а в ньому потребують на сході, там на передовій. І було важко, тому що це кордон, і ну, врешті вони це зробили. Але краще іноді ні з ким не спілкуватися, а просто закупати щось самому. Наприклад, Селекс, він же в нас не продається, і це все, що привозиться, це контрабанда, ну, по-чесному. Але він дуже необхідний. Тобто, так, волонтери нерідко обходять всі ці кордони, це дуже шкода. І зараз з грошима, з цими закупівлею медикаментів, здається, там щось якась історія з євро, зараз не можна, якщо робити операцію, треба перечисляти, не можна перечислити в гривнях, чи навпаки, треба лише в гривнях щось таке, а ці гроші не приймають за кордоном. І це нові якісь закони, які були прийняті. Ну, тобто держава часто заважає. Я впевнена, що вони щось роблять, що уряд працює і в нього є свої обов'язки, але, можливо, він не встигає, і, можливо, багато хто заважає. Цей штат такий великий, і незрозуміло взагалі, хто що робить.
Я нагадаю нашим слухачам, що відео нашої програми ви можете подивитися згодом на сайті radiosvoboda.org.
Слухайте, читайте і дивіться «Молодь плюс» на сайті Радіо Свобода. Новини та аналітика на radiosvoboda.org.
Мені ось дуже цікаво, як ти взагалі сприймаєш цю ситуацію як творча особистість. Багато хто художників, поетів, музикантів говорить, що ми не можемо зараз творити, ми не можемо зараз працювати, ну, бо ось така ситуація, такий стан, що неможливо. Інші говорять, навпаки, наштовхує те, що відбувається в країні, на роздуми, на дії, на творчість. Якось у тебе?
Стільки це триває, що дуже різні
Періоди якісь, напевно.
емоції, да, різні періоди. Іноді щось створюєш, іноді навпаки. Я знаю, що багато моїх друзів навпаки надихнулися і багато чого зробили, і там і картини, і вірші, і будь-що. Але я відчуваю, що все, що я роблю, не варто моменту, бо не варто миті, бо стільки важливих, дійсно важливих подій, коли ти щось пишеш, пишеш текст, він здається мені надто простим поруч із тим, що відбулося насправді. Можливо, з часом я до цього буду ставитися інакше. Але я бачу, що багато хто щось робить, і це дуже добре. І, можливо, я розумію тих, хто не може, бо їм також здається, що не варто події, просто те, що вони зробили, їх витвір.
Тобто не співставно з тим, що відбулося, тобто ти не можеш передати, наприклад, той жах або навпаки ту...
Ну, здається, що передаєш і вірними словами, але коли хтось загинув або там знаходиться в полоні, і ти можеш щось писати, але це не вирішує проблему. І тому це здається якимось, ну, таким не дуже сильним і не надто потрібним. Можливо, з часом воно буде відображати події, воно буде мати історичну якусь вартість, але наразі це нічого не вирішує. І це безсилля трохи. Тому хочеться більше робити реальних речей, тримати в руках, там, наприклад, форму, яку ти купив, і передати її комусь. Ну, в мене такі відчуття. Я розумію, що це не дуже правильно, бо культура – це перше, чого не вистачає в Україні. І якби вона була, не було б цих проблем. Але коли ти щось робиш і не відчуваєш одразу, що щось відбулося, щось змінилося, то важко. І тому <laughs> багато хто з митців щось ще робить, і волонтерство, і якось намагається щось робити інше.
Будь ласка, я чула, що так само ти працювала і над фільмом якийсь ще ось деякий час тому. Я знаю, що ти була героєм фільму про Крим, так?
Так, я знімалася.
Чи в цьому напрямку ще працюєш?
Я взагалі-то раніше писала сценарій, ну і пишу так іноді, більше для реклами, і я зняла фільм, це було минулого літа, але ще до всіх подій. А зараз ні, я цим взагалі не займаюся.
Дуже цікаво твоя реакція, адже ти спілкуєшся, продовжуєш спілкуватися, я так розумію, з військовими, так?
Так.
Ще з того часу, як ти спілкувалася з військовими в окупованому Криму. Яке твоє ставлення до Перемир'я, яке зараз ніби як оголошено, але ми всі знаємо прекрасно, що його не дотримуються?
Я вважаю, що з точки зору дипломатії це правильно, бо весь світ бачить, що ми намагаємося робити якісь кроки до миру. Насправді зрозуміло, що ніякого перемир'я немає і що все це дуже умовно, і це зовсім не означає, що ми не відстрілюємося, що ми не обороняємо, що ми здали позиції. Це не так. І я знаю точно, що хлопці там, вони стоять і вони так само борються і роблять, що можуть. Я думаю, що це пов'язано, це перемир'я пов'язано, по-перше, з тим, що ми маємо показати свою позицію, що ми не агресивні якісь незрозумілі істоти. Але, по-друге, мабуть, в нас не вистачає чогось, і нам це перемир'я потрібно, аби закупити, як, наприклад, знаряддя якісь, я не знаю точно, але щось мені так здається. І не може бути, що там, як всі кажуть, зливають всіх. Не може бути, щоб було так цинічно. Я не вірю в це. Після всього, що ми пройшли, не може бути такого цинічного зливу. Бо, наприклад, в Криму, я впевнена, що Крим не злили, просто в нас не було чим оборонятися. І можна було б щось там влаштувати, якось відстрілюватися, але не було нічого. І була там лише одна в Інкермані, здається, база зі зброєю, яку не встигли би просто розвести по частинах. Я пам'ятаю, там був в Керчі, наприклад, там щось в них було 5 автоматів на 10 чи на 15 людей. Ну, тобто, в них не було чим. І це їх зберегло, те, що просто віддали. Зберегло просто людей, але так, від смерті.
Зберігло від втрат людських.
І дуже, я розумію, уряд боявся тоді, бо взагалі не мав досвіду такої відкритої боротьби, не мав досвіду війни. Але зараз я впевнена, що інакше б поступили, вже не дали б. Ну, не знаю, це так неправильно може казати. І зараз тягнуть час також тому, що не дуже досвідчені, по-перше. По-друге, сподіваються на розуміння і врешті допомогу світу. По-третє, так, я вважаю, що щось там закуповують. Я сподіваюся на це.
Ти згадала про таке слово, яке дуже часто ми чуємо, бачимо, читаємо, зливають. Ось це такий інформаційний фон, інформаційний негатив. Якось можна з ним боротися? Чи, напевно, що це частина тролів так званих, так? Запускає це.
Так.
Але що ми можемо з цим робити? Чи протидіяти якимось чином?
Ну, лише призивати до розуму і до намагань якось розібратися власноруч в усьому. Бо зливають ці взагалі конспірологічні теорії, хтось там щось домовився. Ну, це неможливо, по-перше, ніяк зрозуміти до кінця розібратися. По-друге, це не має сенсу, бо ти просто втрачаєш час. Краще почитати і Поспілкуватися з тими, хто на передовій, поспілкуватися, може, з кимось з чиновників, з кимось з бізнесу, і дізнатися, які процеси відбуваються в різних місцях, в різних містах. І стане зрозуміло, що це не зовсім так. І уряд так само щось робить. Є чиновники, які заважають. Але більшість наразі, ну, те, що я бачу, вони щось намагаються робити. Хоча я не голосувала за президента Порошенка, я взагалі не те, щоб за них там дуже ратую. Але я розумію, як важко взагалі щось зробити, як легко розкритикувати і не зрозуміти, бо всі ці перемир'я, ну перемир'я. Хіба ДНР його почують, це перемир'я, чи Росія? Ну це смішно. І це не означає, що ми щось віддали. Ніхто це не почув і ніхто не притримується правил. І, звичайно, ми не будемо там ані сплачувати податок на ДНР, ані надавати їм якісь повноваження на цих територіях, бо ми їх взагалі не контролюємо, по-перше, а по-друге, вони не витримують так само домовленості. Тому я не думаю, що це, в принципі, має сенс для нас, для українців. Це має сенс лише в світі. Ми все вже дипломатично, так, ми все вже довели і показали.
Так дипломатично, так? Ну і на сам кінець нашої програми, можливо, ти б хотіла щось сказати нашим слухачам, і, зокрема, от в контексті того, що дійсно всі вже стомлені, виснажені і чекають ніби якогось покращення, яке поки що ми не бачимо, на жаль.
Я думаю, що це ще не важко, буде набагато важче і краще зібратися з силами зараз, бо часу взагалі немає, і все залежить від кожного, і кожен важливий. І не треба чекати нічого і нікого. Треба просто робити зараз, і тоді щось зміниться. І буде дуже приємно просто всередині, що ти сам щось зробив. А якщо кожен так зробить, то все нам вдасться і буде мир.
Дуже дякую нашій гості. Зі мною була Міріам Драгіна, поетеса, журналістка, активістка. Я зі свого боку закликаю <laughs> прийти на Київ-маркет, тому що дійсно це прекрасна подія. Ви можете поділитися там чимось своїм, долучитися до збору коштів і, можливо, купити щось цікаве. Дуже дякую.
Дякую вам.
З вами була Марічка Набока. Почуємося наступної п'ятниці. До зустрічі.